Вільно навчатися, пересуватися, працювати та отримувати медпослуги. В Україні вперше проходить Національний тиждень безбар'єрності. Стартував він 19 травня за ініціативи першої леді Олени Зеленської. За планом, національна стратегія охоплює ключові сфери життя, такі як освіта, охорона здоров'я, інфраструктура, цифровізація та комунікація. Усе для того, аби забезпечити рівний доступ, зокрема для людей з порушенням слуху, зору чи когнітивними особливостями. Перейняли ініціативу й у Хмельницькій обласній дитячій лікарні.
Ми зараз в рамках Національного тижня безбар'єрності і вирішили проінспектувати свій заклад, щоб зрозуміти, де у нас є які недопрацювання для тих людей, які потребують особливої потреби і особливих умов. Для нас це важливо тому, що пацієнти, які потребують нашої особливої уваги, прийдуть до нас і отримують комплексне лікування. І це дуже важливо, що вони не будуть залишатися вдома один на один зі своєю проблемою або думати, як вони мають попасти до нас, чи ми їх зрозуміємо, чи ми їх побачимо, чи вони знайдуть той кабінет, який потрібно.
За словами директорки медзакладу, працювати над доступністю лікарні вони розпочали ще раніше, адже пацієнти різні, та й потреби у них також.
Ми зробили пандуси. Також, як ви бачите, у нас особлива така архітектура нашого старого корпусу, він має певні перепади. То ми для цього використали як східні клітинки, так і пандуси, які дають можливість вільно пересуватися в межах нашого першого поверху, де знаходиться відділення діагностики, де знаходиться приймальне відділення, відділення відновного лікування, консультативна поліклініка. Адже між цими відділеннями саме найбільший потік пацієнтів, і вони мають зручно пересуватися.
Інспектувати дитячу лікарню нині допомагали люди з особливими потребами. Використовуючи інвалідний візочок, перевірили усі з'їзди у закладі та ліфт.
Тут, до речі, також шрифт Брайля на кнопці.
І ліфт.
Так, так.
Дуже-дуже.
І ніхто не переживає. Ти нам даш пока?
До побачення.
Серед інспектуючих і голова Хмельницької організації товариства сліпих пані Алла. Жінка каже, через те, що сама має ваду зору, розуміє усю проблематику безбар'єрності сьогодні. Тому закликає людей бути уважнішими та допомагати тим, хто цього потребує.
Підказувати, де ступенька, де пандус, провести за руку, допомогти там перейти через поріг. Ну і бажано, щоб на всіх кабінетах, які є, тут були таблички по Брайлю, щоб людина з вадами зору могла прочитати там, який кабінет.
Бо ж безбар'єрність – це не стільки про пандуси та організований простір, скільки про розуміння та підтримку. А її забезпечити може не лише держава, а й самі люди, будучи трішки уважнішими до інших. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.